Привіт! І сьогодні у нас на тесті грандіозна новинка від торгової марки Litheli.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast, like time is
Такого в нас на каналі ще не було, я навіть такого ще не, не тримав в руках. Відразу відмічу, що яка товста інструкція на всіх мовах світу. В комплекті два акумулятора, а тобто, як ви бачите, два павербанка. Получається, ця пила працює на павербанках. До акумуляторів ми ще повернемося. Також в комплекті два кабеля ю ес бі Type-C. Ну і, відповідно, сама пила. Мія, що тобі ця пилка нагадує?
Я не знаю, якийсь космічний корабль десь на НАСА, знаєш, як
Астронавти полетіли на Марс, прихватили з собою пилу.
типу з Інтерстеллара.
Ну і, звичайно, в комплекті ланцюг. Швидко, без води по характеристиках. Працює від двох акумуляторів. Вказали, що безщітковий двигун, довжина шини триста п'ять міліметрів, швидкість ланцюга сім і п'ять метрів у секунду, об'єм масляного бака сто тридцять мілілітрів і вага даної пили два кілограма дев'ятсот грам. Також вказали, що від одної акумуляторної бази працює купа інструментів. Ось бачите, є навіть болгарка, міні-пила, всякі різні мийки, тримери і навіть є газонокосарка. Основна ручка дуже широка, влізе широка рука навіть в рукавиці. П-образна ручка також широка. Відмічу, що ручка дуже добре прогумована і гума така тверда. Кнопка включення зроблена по техніці безпеки. Без додаткового нажиття оцього совока ви її не увімкнете, це властиво всім пилам. Далі пила оснащена аварійним гальмом ланцюга. Є бак для мастила, бак трішечки зміщений під кутом, зроблено для того, щоб було зручніше наливати. Відразу відмічу, що в баку, як бачите, є сапун. Також, як ви бачите, є безключова натяжка ланцюга і безключова фіксація шини. Давайте розберемо, подивимося, наскільки там шпильок фіксується. Посадкове місце дуже широке на шину і плюс є друга додаткова шпилька, це вже добре. Покажу, як виглядає привідна зірочка. Відмічу це зразу, що зроблена вона таким чином, щоб ланцюг не злітав на сторону. Натяжний механізм повністю зроблений з металу. Ну і упорні зуби, як бачите, пластикові, але такі широкі. Цього не треба боятися, це властиво всім акумуляторним пилам, навіть і брендовим. Покажу, як виглядають акумулятори. Відмічу, що зроблені з хорошого пластика, дуже нагадує той пластик, який роблять бренди. Також сама пилка зроблена з хорошого пластику, також нагадує, ніби це якийсь там штіль ем ес а двадцять чи якась хосварна, ну точно такий самий пластик. Далі по акумулятору покажу, що є індикатор заряду батареї в чотири ділення, індикатор зразу не гасне, і відмічу то, що класно нажимається кнопочка з таким щелчком. Зі зворотньої сторони, як бачите, два контакта плюс і мінус силових, також є Вихід ю ес бі і також є вихід Type-C. Відмічу це, що акумулятори всюди мають отвори для охолодження. По характеристиках можете поставити на паузу, почитати, але відмічу те, якщо працює від інструменту, має тридцять шість ват годин або два ампер годин один акумулятор. Покажу, як встановлюються акумулятори. З двох сторін є такі застібки. На акумуляторі також є така застібка, дуже просто, силовими контактами всередину. Раз, зафіксували. Відмічу це, що ви неправильною стороною не вставите, тому що не буде давати та застібка. Раз і поставили. Біля ручки ось тут от в задній частині є кнопка для того, щоб ви зняли акумулятори. Дуже вони так прям швидко вилітають. Раз і зняли. По шині вже відмітив дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Є відома зірочка, можна змащувати. Механізм натяжки можна перевертати на дві сторони. Відмічу один момент, що є отвір, кудою подається мастило, але цей отвір, бачите, з другої сторони заглушений цим натяжним, щоб десь випадково масло не переливало повз шину. Покажу, як реалізований ланцюг. Відмічу те, що ланцюг дуже схожий до орегоновського. Ланцюг має ось такий мінімальний зуб, зроблено для того, щоб пила акумуляторна не відчувала навантаження, і відмічу, що товщина його один і один міліметр. Так, давайте перевіримо, чи все файно закручується. Ну, супер закручується, нічого ніде не клинить, е, натяжне працює. Е, відмічу то, що не треба сильно натягувати ланцюг, десь отак, щоб він не виходив із шини, але під час роботи він ще може потягнутися, то треба буде його підтягнути, це також властиво всім ланцюгам. Ну що ж, давайте вимкнемо, послухаємо, як вона працює. Як відчули, пилка має плавний запуск і швидку зупинку ланцюга. Я тільки відпускаю кнопку, вона миттєво стає. Перевіримо аварійне гальмо. Аварійне гальмо також коректно спрацьовує.
Знаєте, у нас, як завжди, Нік тестує, я шукаю, де він той інструмент знайшов. І відповідь проста – на Фонарик точка ю а. Тут можна реально швидко розібратися. Відкрив каталог, обрав електроінструмент і все перед очима. Є фото, ціна, статус наявності, а нижче характеристики і комплектація. Чітко і без зайвих питань. Не розібрали ще й сумніваєтесь? Є чат з менеджером. Пишете прямо на сайті і вам швидко все розжують. І найприємніше, промокод nik десять дає знижку на асортимент. Посилання, як завжди, дотошний залишить під цим відео. Нехай щастить!
Тепер перевіримо баланс, коли пилка повністю зібрана. Ну, трошечки її нахиляє вперед, але це нічого страшного, тому що пилка не однорука. Берете сюди за ручку, ну, в принципі, нормально. Давайте перевіримо захисний кожух, чи повноцінний. Повноцінний і нормально, плотно сидить, нікуди не злітає. Так, залиємо масло, до речі, зручна горловина. Давайте перевіримо подачу масла. Ну, видно, подається. Після того, як перевірили, можна працювати. Так, знайшов такий вальожник, попробуємо відразу, як працює.
Відразу скажу, що пила не призначена для того, тому що, як бачите, бревно практично на всю шину. Так, пробуємо такий пеньок, не сирий, сухий, сухий, висохший. Пилці сухе важче пиляти. Нагружаю серйозно, от реально давлю.
Everything I used to be seems to have disappeared. Tricks on me.
Ось, будь ласка, більше, ніж на півшини, і я реально давив, вона реально е, гребе. Так, як бачите, більше, ніж на півшини, ну приблизно вона і для такого розрахована. Давай, Соломія.
Мені просто цікаво, чи вона буде чимось відрізнятися від звичайної пили, ну, я маю на увазі на звичайних акумуляторах.
Пробуй, зараз скажеш своє враження. Ну, ти прям давиш, правда?
Да, да, да.
І що, враження?
Ти знаєш, дуже шустро, дуже бодро.
Шустро.
І реально я її просто е, давлю.
Давиш? Да, і є підтримка обертів в ній.
Взагалі не стає класно.
Ну, давай ще раз, різ. Попробуй її задавити. От реально, чи ти зможеш її задавити? Ага. Не можеш? О, задавила.
Змогла.
Ну, то ти зі всією...
Я вже лягла на неї.
Правильно, давай. Ну що, погнали далі тест, наскільки різів хватить батарей два ампер годин.
I should leave or stay if I am already on my way, but it feels like I'm running backwards all the time. Feels like I am being
Все. Все. Ну що ж, друзі, така продуктивність: двадцять чотири різа таких менших і два крупних. Але відмічу, що це акумулятори два ампер годин. В нас ніяка пилка на акумуляторах два ампер годин не робила стільки тестів. Зазвичай там п'ять-шість різів і все. Пилки загалом не призначені для роботи з два ампер годин. А ця, як бачите, гребе. Плюс покажу, які були два крупних різа, більше, ніж шина. Відмічу, що дерево не сире, дерево таке напівмокре, напівсухе. І чому завжди тестуємо на сосні? Тому що тільки сосна валяється в лісі, і ми всі пили тестуємо на сосні, щоб люди собі розуміли і порівнювали, яка скільки може зробити різів. Так, давайте глянемо, скільки масла залишилося. Ну, півбака. Після такого тесту масло тут не улітає в трубу. До речі, відмічу, що кабеля зарядки мають ось таке плетення таким шнурком, і такі кабеля служать довше, і це ще не все. Як бачите, тут іде ю ес бі Type-C, а якщо у вас є другий Type-C, Ось цей накінечник знімається, він на гумці такий, і маєте Type-C, Type-C. Не треба, вділи ю ес бі. Як на мене, це дуже зручно, такого я ніде не бачив. Ну що ж, розібрав я litheli і відразу скажу, що здивований і виглядає реально гідно. Зараз про все по порядку. Відразу що хочеться відмітити, що все має повністю своє посадкове місце. Ось контакти, ось там конденсатори. Також відмічу, що на всіх проводах, на високотокових і на проводах управління всюди, як бачите, стоять феритові фільтри. Ну, такого рішення я точно ніде не бачив. Далі покажу, що провода тут на бистроз'ємах, але окремою фішкою, що ці провода, як бачите, з двох сторін вони ще залиті компаундом. Відмічу те, що конденсатори не в платі, як ви бачите, вони мають своє посадкове місце. Два конденсатори по чотириста сімдесят мікрофарад. Ось так виглядає маркування плати. Хочу звернути вашу увагу, що радіатор алюмінієвий і, як бачите, дуже багато ребер для охолодження. Дуже здивував мене цей момент, що плата залита прозорим компаундом, і він такий м'ягенький. Якщо щось треба розковиряти, то без проблем ти бачиш, де ковиряєш, щоб нічого не пошкодити. Далі покажу, що тут іде редуктор. Як бачите, всі провода високотокові тут зафіксовані, щоб вони ніде по корпусі не болталися. І саме головне, що тут іде двигун з зовнішнім ротором. Тобто ротор тут іде ззовні, магніт, а всередині катушки. Щоб ви зрозуміли, крутиться ротор ззовні, а не всередині. І іменно з таким рішенням двигун реально видає більші потужності, більше, ніж ротор усередині. Покажу серійний номер двигуна. Двигун тут на тридцять шість вольт. А далі ви будете ще здивовані. Усі шланги від бака йдуть гумові і додатково зверху ще гумка для того, щоб не перегиналися, але шланги самі по собі гумові. Ось один шланг і ось бачите, там другий шланг, також гумовий і також з пружинкою, щоб не перегинався. Кнопкою аварійного гальма служить мікрік. Ну і кнопкою включення також мікрік, такий мікрік без проблем можна знайти. Так, дістав двигун і хочу показати, що двигун разом іде з редуктором. Зараз я знімлю редуктор і подивимось. Покажу, як виглядає масляний насос. Як бачите, йде з маркуванням, ведуща шестерня з капролону. Вона зафіксована стопорним кільцем, вона міняється. Ну що ж, добрався до редуктора, покажу, як все виглядає. Як бачите, є повноцінна своя ванна для змазки. А саме головне, друзі, що все тут стоїть на підшипниках. Ось бачите, один підшипник. Підшипник звичайний під номером шістсот вісім від торгової марки ікс бі ел. Відмічу, що шестерня тут напресована на вал. І ось тут також стоїть другий упорний підшипник під номером шістдесят два нуль, також від торгової марки ікс бі ел. Як бачите, все на підшипниках. Ну, як на мене, редуктор зроблений класно. Ведуча шестерня, як ви бачите, також тут стоїть велика. Отож, друзі, як ми разом з вами побачили, litheli нормальна роботяща пила, чесно кажучи, я думав, буде все набагато гірше. Здивувало мене рішення, що працює від двох павербанків. Як ви побачили, ємність тут правдива. І саме більше, що мене вразило, що така продуктивність на таких невеликих акумуляторних батареях.
По редуктору тут претензій взагалі немає. Всередині, як ви бачите, все зроблено добротно. Ну і по дому для якихось невеличких завдань в садку, де щось підрізати, почистити, порізати, буде працювати на п'ять з плюсом.